В 60-х роках, розкажу історію минулого століття, до влади прийшов Микита Хрущов. Ну, хто старший пам'ятає десь. І гоніння на християн, вони стали, скажімо таки, більш витончені. Вони почали носити більш такий пропагандистський характер. Тому що вже тоді Хрущов заявив, що у 80-му році вони покажуть останнього християнина по телевізору. Це за 20 років була програма у них. А Біблія буде тільки в музеї. І для цього йшла велика кампанія по дискредитації віруючих, по дискредитації церкви. І ось одне таке дійство вони вирішили зробити. Вони зібрали групу акторів, які повинні були передягнутися в одежу монахів, служителів різних конфесій. Біля них мали бути інші там акторки у вигляді повій. Це все мало таку, скажімо, зробити виставу. Вино мало там литися, і таке п'яна така оргія. І серед цього мав зайти Ісус Христос, взяти Біблію, відкрити, прочитати там перших три блаженства. Після цього він мав цю Біблію кинути до землі і сказати: то надоїло вже мене вас всіх повчати, наливайте. Ну, сказано, зроблено. Запросили, все, організували, запросили навіть іноземні делегації, щоб похвалитись. Ну, які ж ми безбожники, знаєте, що безбожники самі по собі не можуть. Треба ж конче похвалитись було, які ми безбожники, як ми нічого не боїмося. Все. Для цього вони знайшли справжню Біблію, не то, що ми якусь книжку, знаєте, там. Для цього вони принесли Біблію, вручили цьому молодому акторові Біблію. Ну, а, скажімо, роль була дуже така пропагандистська, за неї можна було і державну премію отримати, стати навіть заслуженим артистом Радянського Союзу, ну, тому що на той час, хто ці речі робив, дуже швидко піднімався в кар'єрі. І ось все. Вистава починається. Там сидять монахи, священники, там п'ють щось, п'яне, вдають п'яне вже. Ну і тут заходить оцей актор, відкриває Біблію і починає читати. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. І замість того, щоб кинути Біблію, він читає далі. Він прочитав 5-й розділ. Ті вже розуміють, що щось пішло не так. Ну а і сказати нічого не може. Слухай, що далі буде. Він прочитав 6-й розділ, він прочитав 7-й розділ, він закінчив нагірну проповідь, після того закрив Біблію і каже: Господи, будь милостивий до мене грішного. І пішов геть. Ну, я не знаю, яка подальша доля того актора.
Тому що, скажімо, цю виставу зразу невдачу, закрили, тільки на їхню біду був кореспондент з Аргентини, і в Аргентині вони це висвітлили. Як комуністи хотіли посміятися, і з цього ніц не вийшло. Розумієте? Тому що Слово Боже, воно має силу зародити віру в любому серці людини, коли людина його читає.